Доброго дня! З вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про кримінальну відповідальність за Римським статутом Міжнародного кримінального суду. Для України Римський статут Міжнародного кримінального суду набуде чинності 1 січня 2025 року. Міжнародний кримінальний суд є постійно діючою установою та має повноваження здійснювати юрисдикцію стосовно осіб за найбільш тяжкі злочини, що викликають занепокоєння міжнародного співтовариства, як зазначено в Римському статуті, та доповнює національні системи кримінального правосуддя. Юрисдикція і функціонування суду регулюються положеннями Римського статуту. Слід акцентувати увагу, що суд має юрисдикцію тільки стосовно злочинів, вчинених після набрання чинності Римським статутом. Якщо будь-яка держава стає учасницею статуту після набрання ним чинності, суд може здійснювати свою юрисдикцію лише стосовно злочинів, вчинених після набрання чинності статутом для цієї держави, якщо тільки ця держава не зробила заяву згідно з пунктом 3 статтею 12 статуту. Держава, яка стає учасницею статуту, визнає тим самим юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Суд може здійснювати свою юрисдикцію, якщо особа або декілька зазначених нижче держав є учасницями статуту або визнали юрисдикцію суду. Це може бути держава, на території якої мало місце відповідне діяння, або якщо злочин було вчинено на борту морського чи повітряного судна держави реєстрації цього морського або повітряного судна. І друге – це держава, громадянином якої є особа, яку обвинувачують у вчиненні злочину. Тобто Міжнародний кримінальний суд здійснює судочинство відповідно до міжнародних злочинів тільки в тих випадках, якщо держави є членами Римського статуту Міжнародного кримінального суду. При цьому Міжнародний кримінальний суд здійснює судочинство, якщо це держава, на території якого було вчинено злочин, або якщо злочин було вчинено на борту морського чи повітряного транспорту держави-учасниці Римського статуту, а також якщо злочин вчиняється громадянином держави-учасниці статуту. Слід акцентувати увагу, якщо вимагається визнання юрисдикції державою, яка не є учасницею статуту, ця держава може шляхом надання заяви секретареві визнати здійснення судом юрисдикції стосовно відповідного злочину. Держава, яка визнає юрисдикцію, здійснює співробітництво із Міжнародним кримінальним судом без будь-яких затримок або винятків. Тобто, якщо держава, яка не є учасницею Римського статуту Міжнародного кримінального суду, бажає, щоб судочинство здійснювалося саме Міжнародним кримінальним судом, то вона може подати заяву секретареві Міжнародного кримінального суду І за умови, якщо вони погодяться, то така держава буде здійснювати співробітництво з цим судом. Міжнародний кримінальний суд може здійснювати свою юрисдикцію лише якщо ситуація, в якій імовірно було вчинено один або декілька таких злочинів, передана прокурору державою-учасницею. Або ситуація, в якій імовірно було вчинено один або декілька таких злочинів, передана прокурору Радою безпеки, яка діє відповідно до глави 7 Статуту Організації Об'єднаних Націй, або прокурор розпочав розслідування стосовно такого злочину самостійно. Міжнародний кримінальний суд не здійснює провадження, якщо у цій справі здійснюється розслідування або кримінальне переслідування державою, яка має юрисдикцію щодо неї, за винятком випадків, коли ця держава не бажає або не здатна належним чином здійснювати розслідування або кримінальне переслідування. Другий випадок – це коли державою, яка має юрисдикцію щодо такої справи, вже було проведено розслідування і ця держава вирішила не здійснювати кримінального переслідування щодо відповідної особи, за винятком випадків, коли таке рішення стало результатом небажання або нездатності держави належним чином здійснювати кримінальне переслідування. Третій випадок. Відповідну особу вже було засуджено за поведінку, яка є предметом цієї заяви, і проведення судового розгляду судом не дозволяється. І четвертий випадок. Справа не є достатньо серйозною, щоб виправдати подальші дії з боку Міжнародного кримінального суду. Міжнародний кримінальний суд може самостійно визначити небажання держави-учасниці Римського статуту притягати певну особу за вчинення міжнародного злочину. Щоб виявити в конкретній справі небажання, суд враховує наявність одного або декількох чинників у відповідних випадках. По-перше, це провадження було здійснено чи здійснюється, або національне рішення було ухвалено з метою убезпечити відповідну особу від кримінальної відповідальності за злочини, що підпадають під юрисдикцію суду. Друге, мала місце необґрунтована затримка у провадженні, яка за існуючих обставин є несумісною з наміром притягнути відповідну особу до відповідальності. І третє, провадження не здійснювалось або не здійснюється належно чи неупереджено у спосіб, у який воно здійснювалося, або здійснюється за існуючих обставин, є несумісним з наміром притягнути відповідну особу до відповідальності. При цьому, щоб виявити в конкретному випадку нездатність, суд враховує, чи здатна держава у зв'язку з повним або істотним розвалом чи відсутністю своєї національної судової системи отримати у своє розпорядження обвинуваченого чи необхідні докази і показання, або ж вона не здатна здійснювати провадження з будь-яких інших причин. Таким чином, аналізуючи ці чинники, суд може, не дивлячись на те, що провадження здійснюється за національним законодавством, національними судами, може самостійно прийняти рішення за заявою прокурора Розпочати розслідування певного провадження в Міжнародному кримінальному суді. Юрисдикція суду обмежується найбільш тяжкими злочинами, які викликають занепокоєння всього міжнародного співтовариства. Це злочини геноциду, злочини проти людяності, воєнні злочини та злочини агресії. Зараз на екрані ви бачите сайт Верховної Ради України, Римський статут Міжнародного кримінального суду, де зазначено, що набрання чинності для України міжнародного договору відбудеться 1 січня 2025 року. І перший злочин міжнародного характеру, який ми розглянемо, це геноцид, який передбачений статтею 6 Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Для цілей цього статуту геноцид означає будь-яке з таких діянь, які вчинено з наміром знищити повністю або частково будь-яку національну, етнічну, расову чи релігійну групу як таку. І це може бути такі діяння, як вбивство членів такої групи, заподіяння тяжких тілесних ушкоджень або психічного розладу членам такої групи, умисне створення для такої групи умов життя, розрахованих на доведення її до повного або часткового фізичного знищення. Четверте. Впровадження заходів, спрямованих на запобігання дітонародженню всередині такої групи. П'яте. Насильницька передача дітей цієї групи до іншої групи. Наступне злочин, який перебуває в підсудності Міжнародного кримінального суду, це злочини проти людяності, стаття 7 Римського статуту. Злочини проти людяності за Римським статутом означає будь-яке з таких діянь, коли вони вчиняються в рамках широкомасштабного або систематичного нападу, спрямованого проти будь-якого цивільного населення з усвідомленням такого нападу. І до таких діянь слід віднести вбивство, винищення, обернення в рабство, депортація або насильницьке переміщення населення, ув'язнення або інше істотне позбавлення фізичної свободи в порушення основоположних норм міжнародного права, катування, зґвалтування, сексуальне рабство, примушування до проституції, примусова вагітність, примусова стерилізація чи будь-яка інша подібна за тяжкістю форма сексуального насильства. Переслідування будь-якої групи або спільноти, яку можна виокремити з політичних, расових, національних, етнічних, культурних, релігійних мотивів або за іншими ознаками, що загально визнані неприйнятними згідно з міжнародним правом, у поєднанні з будь-якими діяннями, зазначеними в цьому пункті. Насильницьке зникнення осіб, злочин апартеїду, а також інші нелюдські діяння подібного характеру, що умисно заподіюють сильних страждань чи тяжких тілесних ушкоджень, або серйозної шкоди психічному чи фізичному здоров'ю.
При цьому слід зазначити, що відповідно до пункту 2 статті 7 Римського статуту Міжнародного кримінального суду, напад, спрямований проти будь-якого цивільного населення, означає лінію поведінки, що включає багаторазове вчинення діянь, зазначених у пункті 1, тобто ті діяння, які ми щойно перерахували, проти будь-якого цивільного населення в рамках проведення політики держави або організації, спрямованої на вчинення такого нападу чи з метою сприяння реалізації такої політики. Винищення означає умисне створення умов життя, розрахованих на знищення частини населення, позбавлення доступу до продуктів харчування і лікарських засобів. Обернення в рабство означає здійснення щодо особи будь-якого або всіх повноважень, притаманних праву власності, і включає здійснення таких повноважень у ході торгівлі людьми, зокрема жінками та дітьми. Депортація або насильницьке переміщення населення означає насильницьке переміщення відповідних осіб шляхом виселення або інших примусових дій з території, на якій вони законно перебувають, за відсутності підстав, що допускаються міжнародним правом. Катування означає умисне заподіяння сильного болю або страждань, фізичних чи психічних, особі, яка перебуває під вартою або під контролем обвинуваченого. Однак катування не включає болю або страждань, що виникають лише в результаті законних санкцій, невід'ємних від цих санкцій або заподіяних ними випадково. Примусова вагітність означає незаконне позбавлення волі будь-якої жінки, яка стала вагітною в примусовому порядку, з метою зміни етнічного складу будь-якого населення або вчинення інших серйозних порушень міжнародного права. Переслідування означає умисне і грубе позбавлення основоположних прав всупереч міжнародному праву за ознакою належності до тієї чи іншої групи або спільноти. Злочин апартеїду означає нелюдські діяння, подібні за своїм характером до тих, що зазначені в пункті першому, які вчиняються в контексті інституалізованого режиму систематичного гноблення і домінування однієї расової групи над будь-якою іншою расовою групою або групами, та які вчиняються з метою збереження такого режиму. Насильницьке зникнення осіб – це арешт, затримання або викрадення осіб державою чи політичною організацією, або з їхнього дозволу, за їхньої підтримки чи за їхньою мовчазною згодою, з подальшою відмовою визнати таке позбавлення волі або повідомити про долю чи місце перебування цих осіб з метою залишення їх без законодавчого захисту протягом тривалого періоду часу. Наступні злочини, які підсудні Міжнародному кримінальному суду, це воєнні злочини, які передбачені в статті 8 Римського статуту.
Відповідно до цієї статті, воєнними злочинами є грубе порушення Женевських конвенцій, а саме будь-яке з таких діянь проти осіб або майна, що охороняється згідно з положеннями відповідної Женевської конвенції. Зокрема, це такі конвенції, як про поліпшення долі поранених і хворих в діючих арміях, про поліпшення долі поранених, хворих і осіб, які зазнали корабельної аварії зі складу Збройних сил на морі, про поводження з військовополоненими, про захист цивільного населення під час війни. І до таких діянь слід віднести це умисне вбивство, катування або нелюдське поводження, у тому числі біологічні експерименти, умисне заподіяння сильних страждань або тяжких тілесних ушкоджень чи шкоди здоров'ю, широкомасштабне знищення і привласнення майна, що не викликане військовою необхідністю і вчинене незаконне та безглуздо, незаконна депортація або переміщення чи незаконне позбавлення волі, взяття заручників, умисне спрямування нападів на цивільні об'єкти, тобто об'єкти, що не є військовими, а також інші дії, які ви зараз бачите на екрані. Можете поставити на паузу та їх передивитися. Злочини агресії за Римським статутом Міжнародного кримінального суду передбачені статтею 8 біс. І відповідно до положень частини першої цієї статті, злочин агресії – це планування, підготовка, ініціювання або вчинення особою, яка спроможна фактично здійснювати контроль за політичними чи військовими діями держави, або керувати ними, акту агресії, який за своїм характером, тяжкістю та масштабами є грубим порушенням Статуту Організації Об'єднаних Націй. При цьому актом агресії є застосування збройної сили державою проти суверенітету, територіальної цілісності або політичної незалежності іншої держави чи в будь-який інший спосіб, несумісний зі Статутом Організації Об'єднаних Націй. Будь-який з таких актів, незалежно від оголошення війни, буде кваліфікуватися як акт агресії. Зокрема, це вторгнення або напад Збройних сил держави на територію іншої держави, чи будь-яка військова окупація, незалежно від її тимчасового характеру, що є результатом такого вторгнення або нападу, чи будь-яка анексія із застосуванням сили на території іншої держави або її частини, бомбардування збройними силами держави території іншої держави чи застосування будь-якої зброї держави проти території іншої держави, блокада портів чи берегів держави збройними силами іншої держави, Напад збройними силами держави на сухопутні, морські або повітряні сили чи морські та повітряні флоти іншої держави. Застосування збройних сил однієї держави, що перебувають на території іншої держави за угодою з приймаючою державою, в порушення умов, передбачених в угоді, чи будь-яке продовження їх перебування на такій території після припинення угоди. Дія держави, яка дозволяє, щоб її територія, яку вона надала у розпорядження іншої держави, використовувалася цією державою для вчинення акту агресії проти третьої держави. Що, в принципі, можна сказати, робить Білорусь. І останнє – це направлення державою або від імені держави збройних банд, груп та іррегулярних сил або найманців, які вчиняють акти застосування збройної сили проти іншої держави, які мають настільки серйозний характер, що це повноцінно переліченим вище актам або її істотній участі в них. Таким чином, з 1 січня 2025 року Римський статут Міжнародного кримінального суду набуде чинності для України. І, відповідно, оскільки у нас зараз ведуться бойові дії, здійснюється відсіч збройній агресії Російської Федерації, то можна зі змісту Римського статуту зрозуміти, що велику кількість цих злочинів вже було вчинено на території України окупаційними військами. І ми якраз подивимося, наскільки діє міжнародне законодавство, міжнародне судочинство щодо осіб, які вчиняють ці злочини. А також надають укази, накази, вказівки вчиняти ці злочини. Чи буде цей статут реально діяти, чи він є лише на бумазі.